Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття ознайомлення з природним довкіллям. Сьогодні ми з вами будемо маленькими садівниками. Будемо садити город на підвіконні. Для роботи нам потрібно ґрунт, лоточок з землею, пророщені заздалегідь насінинки квасолі, гороху, цибуля та лопатка і граблі, водичка та пульверизатор, та гарний настрій і велике бажання дивитися за рослинами. Спочатку ми з вами зробимо маленькі бороздочки лопаткою. Ось так. Та польємо їх. Візьмемо насіннячко квасолі та посадимо в землю. Ось подивіться, як вона вже проросла у нас. Ось так. Та граблями ми її закриємо. Польємо та будемо спостерігати, як виросла квасоля. Квасолю ми з вами посадили, а зараз ми з вами посадимо горох. Теж його треба заздалегідь замочити. І ось такий він у нас проросший. Горох ми з вами посадили, посіяли, а тепер ми його польємо. Зараз ми, малята, з вами будемо садити цибульку. Подивіться уважно, є в цибульки корінці. Ми поставимо одну цибулинку в водичку, будемо спостерігати за нею, як вона буде швидко рости. А іншу здорову цибулинку посадимо в земельку. Ось так. А маленьку посадимо в наш вазончик. Польємо і посадимо цибульку.
Пропоную вам, малята, також разом з батьками вдома посадити цибульку і спостерігати за нею, як вона проростає. Чекаємо ваших фото у групі в Вайбері. До зустрічі!